Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в такий режим під назвою Blade Ball. Тут грає приблизно двісті тридцять тисяч гравців прямо зараз. І мені здається, не просто так. Ми зараз це перевіримо, подивимося, що тут можна зробити, як тут правильно грати. Як я бачу, в принципі, як я розумію. На тебе летить м'ячик, ти його відкидуєш, він летить до іншого. Інший теж відкидає. І з кожним разом м'ячик буде летіти все швидше і швидше. І потім треба бути дуже обережним. Ось до, дивіться, як чуваки валять, скоріш за все валять вони не перший раз уже, і хтось із них виграв. Я думаю, що все буде потужно. Що в нас тут є? Крутити? Крутити не можу. Жалко, шкода, шкода, що не можу, але я сподіваюся, що зовсім скоро ми зараз залетимо в бійку і подивимося, що там відбувається. Так, classic давай виберемо. В принципі, класичний режим, бо з цими командами я ще, я, я не знаю, я ще з класичним не розібрався. Давайте так. Так, є якісь бонуси, ще винагороди. Непогано. Ну, будемо зараз дивитись, провіряти. Так, starting game, я появився. М'ячик летить до мене. Я його відкидую. Все. Я поняв прикол. Одного вже винесли. <laughs> Прикинь, як швидко розвалили кента. Ще одного винесли, щас м'ячик летить ще до когось. В общем, будемо зараз розбиратися, думати, як воно правильно все відбувається. Так, коли м'ячик летить до тебе, то він червоний. В принципі, це я зрозумів. Ага, і ще можна швидко прискорюватись, окей. Це я теж зрозумів. Так, м'ячик полетів до гори. А чого? А, бо хтось був в небі, lol. Блін, я ж нажав! Я нажав! Ха-ха-ха, я тупо... Я тупо програв, прикинь. Жесть, я просто так, так я ж нажав на кнопку, ну. Це прикол якийсь. Можливо, треба спеціальний час його нажимати, саме тоді, коли він уже долітає до тебе, а не раніше. Цього я, чесно кажучи, не знаю. Ох, йо, тут є скілів. Ох, йо, тут є скілів. Жесть, вибухи. Меч, можна змінити меч собі. Жорстко. Обалдеть, я тепер поняв. Super jump, blink, це ти телепортуєшся, ще якась штука, ще якась штука, ще якась. Жесть. Короче, купа, купа всього. Ми спробуємо щас нафармити гроші на щось, але як я зрозумів, щоб нафармити гроші на щось, треба перемогти. А щоб перемогти, треба спробувати стартанути і зробити це правильно. Так, тут є ранги. Мій ранг. Рокі. Ох йо, куди я нажав? Що я зробив? А що це таке? Куди я перенісся? Давай назад! Там то взагалі на ранги грати. Це типа ще тренування виходить. А ото далі, то взагалі на ранг грати, піднімати собі рейтинг. Ось чуваки валять взагалі невидимим, диви. Невидимим мечем грають. І цей виграв. Ні, я б не хотів невидимим мечем грати. Я, я ще тут звичайним не зрозумів, що треба робити. Так, давай стартанем, подивимося, що там відбувається. Диви, так, ми залетіли, надо розібратись. Надо розібратись. Хтось когось там моче, хтось когось уже вбив. Надо триматись якнайдалі. Надо бути далеченько від меча, і я буду все знати, що робити. Чуваки б'ються між собою. Так, м'ячик вилетів. Тихо, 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 тихо. Надо за всім дивитись, до мене летить! Пішов, пішов геть, я розібрався. Трошечки, трошечки дошло до мене. Так, що з мечом?
Ух йо, м'яч хтось зарядив, він жорстко полетів. Так, до мене. Нажав. Є, я вбив чувака! Ха-ха-ха! Сюда! А ну, бемц! Ще одного! Сюда! Хо-хо, це мені подобається, тупо мінус два дав. Так, треба постійно дивитись за м'ячем. Постійно дивитись за шариком. Ох йо, це куди? На мене було. Я відбив. Так, надо дивитись, бо я вже в топі майже. В топ п'ять десь. Так, чуваки б'ються. Жесть, хтось переміг. Я не знаю, що відбувається, я просто не можу що сказати. Я, я сконцентрований просто за м'ячем. Одного вбили ще. Так, цей за мною ховається жук. За мною ховатись не треба, я в топ чотири. Я в топ чотири. Так, це на мене щас буде, да? Я ж нажав! Я нажав на блок! Ай. Ну я трошечки розібрався, трошечки, капельку, у мене є два кіла. Тут у чувака три тисячі кілів, прикинь, він всю гру вже знає, він її пройшов. Не то, що я. Я ще нічого не знаю в цій грі. Треба прокачуватись. Так, ящики вибуху у нас є, придбати вісімдесят монет, вісімдесят монет, робукси, робукси. Нема мене вісімдесят монет, мені не вистачає п'ять. Для того, щоб в мене було п'ять, треба когось розвалити. Так, чуваки тупо валяться, їх троє. М'яч летить супер швидко. М'яч уже літає, дай Бог. Давай дивитись за ними, як вони все роблять. Ну він просто, він наче робот все це робить. Він наче робот це робить, диви. Може, тут є якісь софти, як вони працюють, я не знаю, бо мені здається, що це нереально так робити. Напишіть в коментарях, хто грав в цей режим, як ви взагалі навчились, бо я трішечки ще не до кінця розумію, коли саме мені блок треба нажимати. Ось чувак теж каже, типу, what the fuck, типа, каже, ну він же ж нажав, каже, я нажав. Я не знаю, як це відбувається. Зараз будемо дивитися. Я буду зараз пробувати тупо всіх виносити. Ага. Поняв. Когось розвалили. Давай, давай далі. Ще одного когось убили. Я хочу, щоб до мене йшов. Так, хтось деревом став, м'ячик летить, людей дуже багато, надо розібратись. Отбив, убив! Ха-ха-ха, кейс відкриєм! Сюда! Давай, Саніч, Саніч, давай, ти повинен все розвалити. Ти повинен дойти в топ. Надо ще винести кілька людей. Так, він летить до всіх, тільки не до мене. Одного вбили. До мене! Отбив! Бач, то байдуже, коли ти нажимаєш, ти все рівно відбиваєш. Да-да-да, ти все рівно відбиваєш. Давай! Диви, та я нажав! Ну я нажав, ну! Що за прикол? Як це грати? Як в це проходити? Я ж нажав! Ящики вибуху, ящики оболочок мечів. Ну, блін, меча чи вибух, меча чи вибух. Блін, давай, давай, еники, беники, їли вареники, еники, беники, раз. Ну, давай цей тоді, ладно. Так, Lightning Yellow! А чому мені нічого не показало? Що там випало? Мені просто Lightning Yellow написало і все. А де це вибрати? Екстра. Ось якісь коїни, лол. Почекай, ще нічого не поняв. Нічого ще не розібрався. Де то виставити? А Ф К квести, віп, ось начивки, да? Вибухи, ось, обладнати. Let's go! У мене буде свій прикол тепер. Я готовий валити. Я готовий розносити просто кожного. Тільки дайте мені шанс. Диви, когось рознесли просто. Я, я, я не розумію. Як вони то роблять? Особливо тоді, коли м'яч супер бистро летить. О, тут вже якийсь Halloween spin. Давай покрутим.
А скільки в мене хеллоуінських цих? Має, мабуть, нема. Я поняв. Так, ну на ranked поки взагалі нема сенсу рухатись. Мені аби тут розібратись поки. Тут спели у людей різні. Коротше, все якесь жорстке. Я навіть не знаю, що робити. Диви, їх троє лишилось. Довго, довго йде матч. Треба чекати. Все, один на один чуваки остались. Ну це, походу, дуже сильні гравці. Ну, або нуби якісь, не знаю. Так, вони зближаються, розходяться. Ну давай! Хтось когось розваліть. Ну вони так довго будуть одного одне одного бити. Ну хоча вони щас розженуть м'яча, і м'яч буде супер швидко рухатись. Да, і все, один підходить. І виграв той, хто. Хто виграв? Хто з них виграв? Я так і не поняв. Коротше, ладно. Давай на класік запустимося. Щас будемо дивитись, будемо пробувати. Я вже не можу. Так, ондо арена наша. Ось до гравці. Я готовий битись. Я готовий битись. Уже одного вбили. Диви, як він високо підлітає. Надо за м'ячем постійно дивитись. Щас вони розженуть м'яча. Одного вбили. До мене. Пішов геть. Давай, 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 Саня! Ти можеш. М'яча розганяють. Розганяють м'яча. На когось полетів, когось убили. <laughs> Хе-хе-хе. Жесть, добре, що не мене. Ще одного вбили, якісь нуби, АФКшери. Якісь нуби потужні, ще одного завалили, диви. Просто деревом став. Так, коли там до мене полетів. Що, що з м'ячом? А як він це зробив? Ну що за прикол? Це треба теж розуміти. Ще одного вбили. А мені взагалі м'яча не дає, диви. Мені ще ні разу м'яч не прийшов до мене. Тут уже людей залишилось дуже мало, а я ще ні разу м'яча не вдаряв. Я ні разу не торкався. Ну правильно, треба бути далеко від усіх, тоді він не буде тебе торкатися. <laughs> На, пішов геть. Мінус. Надо бути подалі від усіх, тоді буде все супер. На. На. Стоїмо, дивимось. Так, до мене летить. Easy. Easy, easy поки. А як? Як він це зробив? Я, я, я... Ти прикинь! Я сижу, відбиваю, відбиваю. Я не знаю, як це грати. Ладно, пішли ранг попробуємо. Я хочу ще щас, я щас в ранзі просто всіх рознесу. Фух, дайте мені свій ранг підняти. Я щас піду піднімлю. Так, де то робити? Апдейт, кейси, кіберпак. Так, це донатна якась штука. Так, ну в мене є ело, ось тисяча сімсот у когось, у цього дві тисячі двісті, цього дві тисячі чотириста, ще потужний тип. А як стартанути? Стартанути як? Я готовий. Go back. О, все, play! О, let's go! Ох, щас буде пушка, щас Саня підніме свій рейтинг. Так, шукає матч, шукає матч мені. Ну, давай. Я сподіваюся, що найде з ким побитися, бо я розвалю просто. Easy. Не хоче нікого знаходити, ти прикинь. Я потому що самий сильний. Я найсильніший, того нікого не знаходить до мене. Але, блін, я не можу зрозуміти, як мені правильно все зробити, щоб е- завалити кожного. Просто кожного розвалити. Хочеться кожного розбити, а нікого мені не знаходить просто. Ось по рангам є чуваки, диви. У нього десять тисяч ело! десять тисяч! А мені просто нікого не знаходить. Ось п'ятнадцять людей в черзі, диви. А мені тупо нікого не знаходить. О, нашло! Опа! Так, це на ранг? Да, це на ранг буде щас. Очікуємо наступних гравців п'ятдесят п'ять секунд. Ну, кенти, через п'ятдесят секунд ми з вами зустрінемось. О, тут підписник мій. Хе-хе. Так, кенти, одна секунда. То знову п'ятнадцять! Ви що, на приколі, коли я зможу битися? На сервері чотирнадцять чуваків. А, груп reward у мене нема, цієї штуки в мене теж нема. А, гроші в мене теж нема для кейса. Коротше, треба всіх вбивати. Всіх вбивати, я поняв. Давай, погнали. Щас попробуємо. Щас ми все спробуємо. Так, let's go. Ось наша арена. Я готовий з усіма битися. Погнали. Тупо в центр. Тупо в центр. Тупо в центр, одного вже винесли. Так, нагадую, ми граємо на рейтинг. Це ні чорта собі. Це треба бути обережним, обачним дуже сильно. Відбиваю.
Одного вбив! Сюди на базу! Плюс рейтинг, напевно, да? А може і ні. Так, ще одного рознесли. Так, заморозили цю штуку. Що робити? Ага, поняв, полетіла. Так, ще одного вбили. Він уже два кіла дав. Ще одного вбили, до мене летить. О, я щось зробив з ним! Ти бачив, це ж я зробив! Когось убили. <laughs> Давай сюди на базу! Я нажав! Я нажав! Я нажав! Я опять програв! Скільки можна програвати? Хух, друзі, якщо чесно, супер складно, супер складно. Дайте свої поради, як правильно треба тут тащити. Хто грав, чесно, напишіть в коментарях, я всі коментарі буду читати. А напевно на цьому все, тому що я вже втомився вмирати. З вами був Саня і всім пока.